82 роки тому, 22 червня, Німеччина здійснила напад на територію тепер колишнього Радянського Союзу. Як і наші вороги сьогодні, вони без попередження почали наступ, який коштував життя мирних людей. Саме того дня розпочався кривавий конфлікт, у якому загинули мільйони українців, залишивши родини без рідних та близьких. Наші воїни та мирні люди, які віддали своє життя під час Другої світової війни за волю і свободу нашого народу, вічно житимуть у серцях українців. Сьогодні, з нагоди Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни, до меморіалу вічно живим поклали квіти як знак вдячності за велику жертву.
Скорбим за ту війну, яка була раніше. І дуже, дуже, дуже ми переживаємо у ту війну, яка є зараз. За нас відстоювали нашу державу. Ми їм низько кланяємося, ми їм пам'ятаємо і будемо, скільки будемо жити, будемо завжди пам'ятати про них. І хочемо, всі хочемо, щоб швидше закінчилася війна.
Людмила Макарівна втратила свого батька та дядька під час Другої світової війни. Сьогодні жінка згадує своїх рідних та дякує їм та нашим сучасним воїнам за їхню звитяжну боротьбу за мир.
Я сьогодні прийшла на це святе місце, щоб пом'янути пам'ять про свого батька Сидоренка Макара Якимовича, дядька Сидоренка Миколи Якимовича, які пройшли війну від першого дня до останнього. І зараз ця війна, яку розпочали проти нас рашисти, ці безчинства, коли хочуть вбити в нас дух український, дух українства. Вічна слава героям, вічна слава нашим захисникам, в яких ми твердо віримо і переконані, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Війна завжди забирає найдорожче. І зважаючи на те, що Україні за 2 століття довелося пережити три війни, ці рани ще довго не зможуть загоїтись.
Цю війну я ніколи не забуду. А якщо ця прийшла, так це взагалі мурашки по тілу. Хіба це можна так? Скільки у мене там знайомих пішло, скільки погибло мальчиків, таких знайомих, хороших хлопців. Це така війна, що її ніколи не забудеш.
Друга світова війна та повномасштабне вторгнення Росії в Україну схожі між собою. Ці війни обходяться нам дорогою ціною. Та як і світова війна, ця також завершиться нашою перемогою.
І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й весна і перші грози, коли закінчиться війна, Я вам нарву букет мімози.
Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.